Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я вдячна вам за ваші коментарі. Деякі з них змушують замислитися, пошукати аргументовану відповідь на питання. Так, наприклад, сьогодні я отримала коментар до попереднього відео. Звучить він так, зачитую. Я притримуюсь іншої думки з приводу святкування Нового року. Відчуваю, що це день весняного сонцестояння. Якщо проаналізувати зміст обрядових пісень, то звідки в січні може прилетіти ластівочка і яким чином може бути здійснено засівання, якщо на землі лежить сніг? Якось не дуже співпадає з природніми процесами. Згодна. Давайте за точку опори брати природні процеси. При всій повазі до авторки коментаря варто зазначити, що засівання або ж посівна відбувається в квітні місяці, і в цей же період прилітають ластівки. А день весняного рівнодення припадає на 20 числа березня, на поминальні дні сектора пекло. Ось воно. Про це йшла мова в сюжеті «Спадок 73», частина 1. А «Спадок 72» доводить, що в березні свята взагалі відсутні, бо це перше коло теплого циклу. Точно так, як відсутні свята в листопаді, бо це також перше коло, але холодного циклу. Я маю на увазі календар святкування за старим стилем. Повернемося до прильоту ластівочок. Вікіпедія каже, що в наші краї вони найчастіше повертаються в проміжку між 5 та 10 квітня. А 10 квітня – це рівно 40-й день після початку теплого живого циклу. Коло зробило свій перший оберт. Замкнулося. Дата 11 і 12 квітня розділяє горизонтальна лінія справа. Не забуваємо, що рух іде за годинниковою стрілкою. Наступна чверть має назву Люди. Ось вона. Людина. Ця частина кола відповідає за народження, за збільшення кількості голів. Тому в щедрівці присутні слова про приплод, про те, що овечки окотилися.
Напрошується висновок. Щедрик означає перебування в найщедрішій, багатій народженнями чверті кола, а починається вона 12 квітня, числом, яке в сумі цифр дає трійку. А ми пам'ятаємо, що трійка – символ життя. Щедрівка недарма каже про овечок і ягничок. В цьому секторі кола знаходиться Різдво Христове. А всім добре відомо, що народився Ісус в оточенні овечок. Можливо, не всі знають, але на самих перших християнських іконах зображувалося не обличчя Христоса, а звичайний хрест, на якому зверху на горизонтальній перекладині лежало ягня. Підводимо підсумок. В попередньому відео ми з'ясували, що перехід через вертикаль в сектор Бога наші пращури відзначали колядками. А в сьогоднішньому сюжеті стало ясно, що щедрівками позначено перехід через праву частину горизонталі і перебування в секторі люди. На перший погляд складається враження, що було два святкування Нового року. Але я думаю, що така версія хибна. Поясню чому. В своїх попередніх відео я не раз наводила докази того, що сектор Бога і людини взаємопов'язані між собою. Тому поєднання колядок зі щедрівками не є випадковим. Наші пращури використовували такий союз як символ, як спосіб збереження інформації про тісний взаємозв'язок двох чвертей кола – Божої і людської. Тому під час новорічних свят прославляли перебування в обох секторах. І ще про одне, думаю, варто сказати. На мою думку, колядки не мають відношення до Різдва. Вони стосуються святкування Нового року. Як ми з'ясували в попередньому відео, воно починалося 7 січня, а закінчувалося 13-го. В зв'язку з тим, що ми багато років підряд святкували Різдво якраз 7-го, то новорічні колядки прикріпилися до Різдва Христового. Поясню, звідки така версія. Колядники ходять від дому додому і щось просять. Наголошую, головне в цьому обряді – прохання. А у кого ми зазвичай просимо? У Бога, а не у Ісуса. Чому ніхто не задумується, що у нас немає звички висловлювати якісь побажання ні новонародженому Сину Божому, ні дорослому Ісусу? Виконувати бажання – це пріоритет Бога.
А от в новорічні свята ми наближаємося в сектор Бога. Тому колядки – це символ, спосіб виразити свої прохання Всевишньому.